Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Учителю благий, що робити мені, щоби життя вічне успадкувати? Спитав один чоловік у Христа, бажаючи почути від Нього якусь відповідь. Як чули ми на початку Івана, один чоловік, спокушаючи Христа, приступив до Нього, бо він був освічений, грамотний, він знав вже ці заповіді, які виконував змалку свого, як казав сам про себе. Але щось його турбувало, щось йому не вистачало, він хотів більшої, вищої досконалості. Тому питає, що мені робити? Бо почув, що нову науку приніс Христос на землю, щось нове досі нечуване, небачене, тому поспішив до нього з тим питанням. А Христос каже йому: чому ти звеш мене благим? Ніхто не добрий, крім Бога самого. І перелікує йому заповіді, які треба виконувати. Не кради, не свідчи не по правді на ближнього свого, шануй батька і матір і виконуй інші заповіді. А юнак той чоловік каже: я виконав все це з дитинства мого, чого ще мені бракує? Ось вам приклад стремління до вищої досконалості. Те, що він виконував, вже його не задовольняло. Він був насичений тим виконанням заповідей Божих, які вважав, що він виконував. І ось тут Христос починає йому говорити про заповідь першу. А що перша заповідь гласить? Полюби ближнього, полюби Бога твого усім серцем, думкою, міцністю і душею твоєю. І друга однаково з нею: полюби ближнього свого, як самого себе. І якщо ти хочеш бути досконалий і виконував досі ці заповіді, то тобі тільки одного бракує. Роздай все, що маєш, роздай бідним і йди тоді за мною, узявши Хреста. І той чоловік, чуємо ми з Євангелія, пішов зажурений, засмучений від Христа.
Бо великі маєтки мав, і до тих маєтків прикипіла душа його. Він звик до них, вони давали йому певні пільги, привілегії, можливість безтурботно, щасливо жити на цьому світі. А тут раптово треба їх продати, роздати бідним і йти з нічим за Христом. Тому смутний пішов він від Христа і нічого нового для себе не придбав. Бо його власне я, його душа, його амбіції були полонені отим багатством, яке він мав, до якого звик, з яким рахувався, яке доставляло йому певну насолоду і радість, яким звик розпоряджатися для земних утіх. А тут роздати все, розділити поміж іншими, він цього не сподівався і не чекав. Тому смутний пішов від Христа. І вслід йому Христос каже, як трудно багатим війти в Царство Небесне. Але ученики питають його, хто ж тоді може спастися? Бо серед євреїв була поширена така думка, що за благочестиве, праведне життя Господь наділяє майном і багатством. То хто ж спастися може? Адже якщо взяти кожну людину, кожний з нас володіє певною часткою майна якогось, квартирою, будинком, автомобілем, одягом, меблями, побутовою технікою, заощадженнями. Що робити з цим? Тут треба, брати і сестри, бо Христі правильно розуміти слова Христа. Христос не закликає до бідності. І не тільки шлях бідності, шлях до неба є. Правильної оцінки свого майна закликає до нас Христос. Адже якщо ми роздамо свій зимовий одяг, в чому будемо ходити в зимі? Якщо хтось користується по роботі автомобілем, він не зможе працювати на цій роботі, що продасть і роздасть гроші бідним. То треба правильно підходити до слів Христа. Люби ближнього свого, як самого себе. Насамперед, не кривдити нікого, не зневажати, не принижувати, не ображати. По можливості милостиню давати ближнім своїм від майна свого.
І тим виконаємо закон любові. Адже каже нам 8 глава Євангелії від Луки, що жінки ходили за Христом і служили йому майном своїм. І не треба думати собі, що шлях до неба то шлях тільки бідності і злидацтва. Адже був багатий Йосип Аримафейський, віддав Христу гріб свій у саду біля Голгофи. Багатий був Никодим, який приніс 100 літрів миру, щоб намастити померлого Ісуса Христа. Багаті були жінки-мироносиці, які служили вірою і правдою Христовій церкві. Багатий був Юрій Великомученик, переможець. Багатий був Дмитрій Мироточивий. Багатою була княгиня Оля, князь Володимир. А скільки багатих, які прийняли благовістя про Христа, залишили своє багатство, роздали бідним, пішли за Христом. Тому то не треба думати собі, що за Христос закликає до поголовної бідності. Своїм майном можна служити ближнім своїм, розділяючи їм в певну міру своїх сил, тілесних і духовних, милостиню на користь їхню. Тому то, браття і сестри во Христі, тут Христос нам ставить однакову заповідь і багатим, і бідним входження в Царство Небесне. Виконуй заповіді. Бо й бідні бувають злобні. А чому бідний? А тому, що привик до пляшки, до горілки, і всі гроші, які має, витрачає на спиртне. А був би добрий, був би правдивим християнином, то знав би, що алкоголізм приводить до гріха неволі, залежність від горілки, від алкоголю. І би не пив, і мав би певні кошти. Тому бачимо, що бідність не завжди є запорукою виконання Христових заповідей. Однаково ставиться всім умови, і багатим, і бідним. Виконуй заповіді, і будеш мати Царство Небесне. Тому то, браті і сестри во Христі, правильно розуміємо Христа. Ніхто не благий, тільки один Бог. Кожний з нас має гріх певний. І каже нам церковна молитва, немає людини, яка би жила і не согрішила. Тому то, щоб ми не були засмучені, як той багач, який звик до свого багатства, щоб наше багатство не стало для нас ідолом і кумиром, не стало для нас Богом. Ось що саме головне, що ми розуміли, що Господь посилає нам всі земні блага. Він посилає дощ ранній і дощ пізній.
Він сотворив землю з багатими надрами її. Як ми знаємо, як тепер залежить наше матеріальне життя від ціни тих енергоносіїв за ті наші побутові платежі, які ми платимо за нас тепло, воду, світло в оселях наших. Все це Господь сотворив і дав людині, тільки просить від неї: виконуй постанови мої. І хай Господь отим правильним відношенням до багатства навчить нас, що наше багатство на небі, бо скільки ми би не надбали тут на землі, в певний час, у час останнього подиху свого ми залишимо нашим спадкоємцям. І нічого з собою, крім наших справ, які ми чинили на землі, з собою нічого не візьмемо. Все це залишиться нашим дітям чи родичам, чи спадкоємцям нашим. Тому хай Господь навчить нас правильного відношення до земних багатств, правильного розпорядження ними і правильного життя разом з ними для спасіння душ наших во славу Божу. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.